Добрий ранок, друзі!
Всім привіт! Ви на каналі Life in Motion і з вами Julia і Ваня. І сьогодні ми покажемо вам дуже прикольне місце в Кракові, де влітку можна відчути себе, ніби ти десь на морі.
А мова йде про Закшувек.
Так що, друзі, залишайтеся на нашому каналі, обов'язково підписуйтесь, ставте палець догори і поїхали!
І погнали!
Якщо ви, друзі, приїхали на автівці сюди, то краще не паркуватися вздовж дороги, бо отримаєте ось такий подарунок від
По поверненню. Ну, але там є знак,
міської влади.
тому це 100% провина цих водіїв, що вони його не помітили.
Вон ще одна жертва теж з таким самим сюрпризом. Так що треба бути уважним. Ми живемо в Вілічці, це передмісто Кракова, і нам дорога десь зайняла, може, хвилин 15-20. Якщо ви будете їхати з Кракова, то, в принципі, можна доїхати міським транспортом. Є сайт як до я ДПЛ, де можна подивитися з будь-якої точки, який транспорт міський їде. Але дуже багато тут народу. Є якісь фудкорти. І, власне, зараз підійдемо до води, подивимось на пляж. Як гарно. Ми вже майже підійшли до води.
Бачу, що багато людей, зокрема дітей, купаються, мабуть, вода тепла.
Czekaj, zrobię zdjęcie i wyślę kumplowi, dobra?
Гарно. Друзі, ми вже повертаємося додому, але що хочу сказати, в принципі, враження дуже класні. Прикольне місце, особливо для тих, хто любить покупатися, позагоряти. Ми не купалися, бо чомусь не захотіли ми купатися, але відпочили, посиділи. Місця всім, в принципі, вистачає, не дивлячись на те, що дуже багато людей, багато хто купається, водичка прозора, мабуть, навіть тепла. Також прикольно, що є кілька різних таких басейнів з різною глибиною для дуже маленьких діток, для таких дітей постарше і більш-менш такий глибокий басейн, де можуть купатися і дорослі. А також є такі спеціально відведені місця для того, щоб купатися не в басейні, а безпосередньо в самій водоймі. Тому, в принципі, ми обов'язково туди ще повернемось. І тим, хто проживає в Кракові або там приїхав в Краків і не знає, чим зайнятися в такий сонячний день, то, в принципі, класне місце. Навіть якщо не купатися і не загорати, то там дуже гарні краєвиди, можна просто погуляти, подихати повітрям.
Так, довкола самого Закшувка зроблена тротуарна доріжка, по якій можна пройтись, прогулятися. Тому навіть з цією метою рекомендуємо.
Так, друзі, така гарна ідея провести час. Тому, друзі,
Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити закусінець догори цьому відео.
так, пишіть коментарі, кому що цікаво, ми обов'язково будемо відповідати. І до нових зустрічей!
Бувайте!